Доброго дня! Я з України. Сьогодні 6 березня і сьогодні я хочу посіяти деякі квіточки на розсаду. А саме буду сьогодні сіяти ось такі жоржини махрові, це однорічні, але я сподіваюся в цьому році їх виростити і зберегти клубіньочок ось цей, який вони в цьому році зав'яжуть на наступний рік. В принципі, всі жоржини утворюють ось цей клубень, але в таких, знаєте, багаторічних він більший. А це однорічні жоржини, і він в них буде дрібніший, але все одно можна його спробувати зберегти. Я так думаю, буду зберігати в холодильнику в тирсі. Я колись так зберігала свої бегонії, вони дуже непогано тоді зберігаються. І на наступний рік висаджувати вже не насінням, не розсадою, а самі клубні висаджувати. Це в мене є ось така жоржина махрова помпон називається. Так, жоржина помпон культивується як однорічна рослина, формує прямостоящий кущ висотою 90-100 см. Тепло і світлолюбна рослина. На розсаду насіння висівають у березні-квітні в суміші торфу і піску. При температурі ґрунту плюс 18 сходи з'являються на 7-14 день. Ну, ось так, можна її і в букети використовувати, ну і просто буде прикрашати мій садочок. І також ось така однорічна жоржини махрові, ця помпонна. До речі, в таких чорних пакуваннях, вже казала вам, мені дуже подобається насіння, дуже якісне і дуже гарне. І ось така є суміш також її висію. І ще також в мене є ось така цинія червона, це мені насіння своє надіслала підписниця, дуже дякую вам, Ольга, вона мені надіслала цинію і також перчик італійський жовтий, і також, якщо я не помиляюсь, помідорчики. Буду все висівати поки що ось такі контейнери, тобто робити розсаду, а потім, коли будуть сходи, ну, щоб не займати поки що підвіконня, бо вже дуже-дуже зайняті підвіконня, а ще не сіяли ми з вами пікінку і ще не сіяли ми з вами помідорчики. І після того, як зійдуть, якщо гарно зійдуть, то тоді буду вже розсаджувати в касети. Може, ось в такі, хоча навряд чи, тому що також дуже багато місця займають. Бистріш всього ось в такі касети розсаджу і буду так їх і тримати в цих касетах до вже висадки у відкритий ґрунт. Це касети на 50 осередків об'ємом 100 грамів кожна. Ну, я думаю, буде достатньо для квіточок. І також в мене ще є чорнобривці, є ось таких два сорти чорнобривців. Люблю також чорнобривці висаджувати на городі, тому що вони квітнуть до пізньої осені, невибагливі. Ну, ви самі знаєте, чорнобривці Така рослина, яку пошкодити ніхто і нічого не може, тому вони завжди гарно виглядають в будь-якому садочку, на будь-якому городі. Ось така ще суміш, і є також свої жовті низькорослі. В минулому році вони в мене росли в теплиці також, я думаю, ви бачили, якщо дивилися мої відео. Це сестра в минулому році сіяла і зі мною поділилася розсадою. В цьому році я сама висію, але буду висівати їх в теплицю, щоб не займати місце. В теплиці посію трішечки пізніше, наприкінці березня, на початку квітня, і вони гарно сходять, і потім тоді вже з теплиці буду розсаджувати по садочку. Так, і ось ближче повернула камеру, зараз вам буду показувати, як буду сіяти. І також хочу показати вам, як виглядає моє насіння помідорчиків. Укладали ми з вами 2.03 на пророщування, сьогодні 6, як я вже сказала, і вже деякі помідорчики, можна навіть сказати, майже всі посходили. Але я ще кілька днів їм дам, нехай вони вже зійдуть рівномірно, проключаться, точніше, однаково. І тоді я висівати буду скляночки, щоб потім скляночки ці можна було одночасно відкрити, тому що завжди накриваю при посіві плівкою дуже щільно і відкриваю її тільки тоді, коли з'являться сходи. Тому даю їм ще трішечки підрости. Тримаю на підвіконні. У нас зараз сонячні дні і дуже непогано, тепло, навіть спекотно, я б сказала. І ось вчора виклала нам пророщування, як я за них забула, навіть не знаю. Інкас, в мене ж одна грядка. От як все ж таки добре мати записничок, в якому ти пишеш все, що хочеш. Відкрила свій записничок, подивитися, коли потрібно висівати пекінську капусту. Дивлюся, в мене ціла грядка відведена під інкас. Це ось такі помідорчики, в минулому році їх сіяла і вам показувала, і навіть пропонувала до продажу. Помідори дуже-дуже гарні, це сливки такі м'ясисті, щільні для в'ялення, супер сорт, точніше це гібрид. Підв'язувала, як завжди показувала вам, між кількома кілочками, тобто пасинкувати не потрібно, дуже гарні помідори, тому я в цьому році придбала і пакетик насіння, і також те, що сама збирала, також поклала на пророщування. Ну, ось я бачу вже те, що куплене вже зійшло, а поклала буквально вчора. Ось подивіться ближче, вже є такі черв'ячки, так сказати. А ось це домашнє, тому що мені на одну грядку потрібно 34 штучки, тут насінинок 20 штучок. Ну, своїми, якщо зійдуть, буде непогано, досаджу. Якщо ні, то вже нехай буде 20. Гарна схожість, одразу видно. Їх також разом з тими помідорчиками буду висівати, і тоді потрібно мені зробити ще один ящичок зі скляночками саме для помідорчиків інкас. Відставляю. Так, і зараз будемо сіяти квіточки.
Так, беру ґрунт повітряно і вологопроникний, як не раз вже вам казала, в цьому році навіть не можу нічого рекомендувати по ґрунтах, тому що був в мене негативний досвід в цьому році, взяла ґрунт, начебто той, який вже брала не один рік, це ґрунти Полтавщини, і був він дуже поганий. Я навіть вважаю, що ті рослини, які в нього перші посадила і посіяла квіти, вони не зійшли саме через ґрунт. Але буду зараз додавати ось такий оздоровлювач ґрунту. Це в мене заклеєно, тому що я зараз покажу, як я його використовую. Так, ось так, жива земля, Organic Balance, оздоровлювач ґрунту, вже я його використовувала, написано препарат для пригнічення розвитку збудників грибних та бактеріальних хвороб. Не реклама, просто вам розказую те, чим користувалася. Можна оздоровлювати ґрунт навесні, можна восени, можна для розкладання рослинних рештків восени і оздоровлення ґрунту кімнатних рослин. Тут потрібно 10 мл на 5 літрів води. В мене 2,5 літри лієчка, тепленька водичка набрана. І я буду за допомогою шприця, ось такий великий 20-грамовий шприц у мене є, набирати
5 мл оздоровлювача.
і додавати в водичку, потім проливати свій ґрунт. Для того, щоб не відкривати його, цей пакетик не переливати, я завжди так роблю. Взяла звичайний шприц, десь ось тут знизу, де в мене сама рідина, проколюю. Ось так проколола, тільки щоб не наскрізь, щоб набирати рідину. І починаємо набирати. Ось так набрала, в лієчку витиснула. Зараз ще шприц промию в цій водичці. А тут, щоб з цього отвору не виходила рідина, я просто заклеюю або малярним скотчем, або є в мене ось такі цінники. І все. І гарно воно тоді зберігається, і так можна робити скільки завгодно разів. Так і я роблю. В цьому році і ним знезараджую ґрунт, і також фітоспорином. Ну, коли беру ось цей оздоровлювач, фітоспорин не додаю. Тобто або те, або те. Все. Шприц прибрала, і так дуже зручно. Проливаю водичкою ґрунт цією, водичка тепленька, завжди використовую тільки теплу водичку, коли сію будь-що. Квіти, овочі, все одно. Тепленьку водичку і тепленький ґрунт. Знаю, що мені на завтра сіяти, тому я ґрунт заношу з вечора в приміщення, і тут він у мене прогрівається. І зараз подивимось, які тут у нас насінинки.
Ну, ось з цієї пачечки буду висівати все, тому що тут досить небагато, бачите? Насінинки досить великі, я їх гарно зараз окремо кожну розкладу. Ну, ось таким чином розклала, вони величенькі такі, тому розкладати зручно. Тут 23 штучки. Зараз присипаю ґрунтом. Ґрунт зверху вже проливати не буду. Сильно присипати також не буду, десь пів сантиметру буквально ґрунту додам. Я думаю, цього буде достатньо. І також поставлю на підвіконня, я ж кажу, зараз у нас досить тепло, сонячно, та й в квартирі тепло, а коли сонечко виходить, то взагалі спекотно. Відкриваємо і балкони, відкриваємо і в спальнях двері, вікна. Ґрунтом присипала і ось так щільно притискаю, щоб насінинки так щільно лежали на ґрунті, і ґрунт зверху них також їх щільно прикривав. Ось так. Все, зараз підписую, і один контейнер в мене готовий. І зараз подивимось, скільки ось в цьому пакуночку. Ой, ну тут дуже багато. Ця завишки 40-60 см, рослина однорічна, стебла міцні, суцвіття великі, махрові, діаметром 6-9 см. Дуже багато там насіннячка, бачите? Я також штук 25 викладу, і я думаю, мені буде достатньо. Навіть якщо тільки половина зійде, по 10 штук достатньо. Вздовж паркану посаджу, на городі посаджу. Я люблю, коли на городі квіти є. Яскраво виглядає, ну і просто гарно. Ось таким чином розклала і зараз також буду засипати ґрунтом. Вперше це я вирощую з насіння жоржини. Ну, я знаю, що багато людей і багато років вирощують, люблять, але я чомусь не знаю, у мене взагалі в цьому році дуже така цікавість з'явилась до жоржин. Мені хочеться і придбати клубні, може, в цьому році також ті, які на зріз, ну, тобто багаторічні. Подивлюся, якщо буде в нас щось на базарі. Ну, десь з інтернету виписувати не буду, а на базарі подивлюся. В нас там є, хто займається саме жоржинами. Бачила не один рік, що продають досить непогані клубні, але якось мені не цікаво було. А в цьому році хочеться мені. Коли їдемо на дачу через село, і там в одному дворі в минулому році було дуже багато жоржин. Ну, настільки гарно виглядали, настільки гарно квітли до пізньої осені, і я так, знаєте, дивилася, дивилася, і самі мені захотілося. Дуже гарно впродовж всього літа вони виглядали яскраво, різнобарвно, і мені самі в цьому році, хоча я жоржини не вирощувала взагалі ніколи, ну, будемо в цьому році, а вже ж пробувати щось новеньке. Так, це цинія буде в нас. Також насіннячко досить велике, посію зараз половинку, подивлюся, скільки тут буде. Я думаю, також зможу його поштучно розкласти, штучок 20 розкладу і цього насіннячка. Ось так розклала цинію. Так, на око, можна сказати, висипала на руку і вийшло рівно 25 штучок. Ось так. Так, все посіяла і вирішила вкрити такими самими контейнерами, в які сіяла. Щоб можна було, поки воно буде проростати, один на один поставити і менше займати місця на підвіконні. Подобаються мені такі контейнери, я не пам'ятаю, з печива, мабуть, якогось. В них і вкорінювати гарно, наприклад, лаванду або гортензію, тому що зробив ось такий парничок, і воно, виходить, і простору достатньо, і парничок дуже гарний. Ось так. І зараз ще напишемо 6.03, коли посіяли. Ось так. Все. А далі зустрінемось з вами, я думаю, числа 9-го і будемо висівати вже пікінку. Ось такі в цьому році, нагадаю, я взяла сорти. Ну, це в мене сорт вже відкритий давно лежить, я навіть не пам'ятаю. Десь в мене записано, напишу вам назву, який це сорт. А цей взяла ось нещодавно, мені просто сподобався, що він такий рожевий, яскравий, Ямада F1. І це гібрид, і це гібрид. Буду висівати 8 штучок, тому що, ну, в мене є там контейнери такі, покажу вам. Цих 4 і цих 4. Її більш ніж достатньо буде, тому що 10 штук це навіть забагато. Її на весняне таке споживання можна використовувати, можна на голубці замість ранньої капусти, можна на борщ також замість ранньої капусти. Ну, в принципі, я її люблю. Але останні роки перестала її висаджувати при будинку, коли мешкали, тому що дуже багато було слимаків. Спробую ще на дачі, сподіваюся, що буде краще на дачі рости і не будуть так слимаки її з'їдати. Ну, будемо сіяти і пікінку, і також будемо сіяти помідорчики. Я думаю, вже до того часу буде саме час їх висівати.
Ось в цьому контейнері верхньому, це з-під ківі, я вже зрозуміла, є отвори зверху. То я їх зараз заклею скотчем, тому що я люблю, щоб було дуже щільно закрито, коли саме сходять рослинки. Потім вже можна буде зсувати трішечки в бік контейнер, а поки що нехай там буде така повноцінна тепличка. Ось таке коротеньке відео в нас сьогодні було. Показую вам все, що сію для свого саду, городу, і сподіваюсь, вам це цікаво. Запрошую вас, заходьте до мене на канал, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, обов'язково натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.